Карасі сухого посолу. Зараз буду експериментувати, новий експеримент. Зробив отакого ящика, наловив карасів на базарі весною. Кинув їх в морозилку, щоб промерзли, щоб всі е, паразити повиздихували. Не знав, скільки точно треба, вже три місяці в морозиловці стоїть. Думаю, вже прийшов час зробити ящик і засолити рибу. В общем, розказую, показую, що треба. Тут що, по суті, що, нічого особо не треба. Сіль, ось чуть-чуть солі, не знаю, чи хватить. Якщо не хватить, піду жінку трясти, ще сіль добувати. Е, бінт, ну бінт нашу мені. Е, я тут дюри насвердив, дюри оце треба, щоб волога лишня виходила. Але щоб сіль не повтікала, то я візьму, напевно, на низ бінта постелю. Ну і все. В чому суть? Застеляємо е, все, все солью, закладаємо рибу, застеляємо солью, закладаємо рибу. І, і так стільки, скільки є риба. В кінці це все діло накриваємо кришкою. Ну і все, і в холодне місце ставимо і чекаємо, чекаємо, поки не просолиться. Дивіться, рибу обов'язково таку річкову ставку морозити, щоб в ній не було ніяких паразитів. І плюс заморозки ще того, що ви, наприклад, зараз вона вся, дивіться, заморожена. Вона, оце во, це ікра. У мене тут вся риба, багато ікри, і так морозила, що трошки ікра повилазила. Получається, поки вона буде розмерзатися, сіль трохи вже буде її просолювати, і вона не буде з душком, бо якщо свіжу брати засолювати, вона може засмердітися. Ну, це по інструкціях. А як воно насправді буде, буде видно. Кому цікаво, буду показувати, що воно і як воно. Низ ящика застелив бінтом. Ось я нарізав бінта, застелив бінтом. Це для того, щоб, ну, щоб сіль не висипалася з ящика. Далі що ми? Беремо нашого цього, нашу солицю і рівномірно розподіляємо по днові нашу сіль. О, зараз через щель буде. Наверно, ще трохи бінта треба сипанути. Не сипанути, а сюди во. Бачите, щель велика. Зараз ще сюди бінта постелю і все. Так. Застелив дно повністю солью. І тепер на цю солью що? Викладаємо наших рибів. Ящик в мене квадратний, буває в каструлях солять. Ще, ну, хто на що гаразд. Я вирішив зробити ящика. Я ж столяр якийсь. Треба, значить, робити в ящикові. О, отакого. Беремо і складіруємо. Так. Тут, тут що? Тут все просто. Складіруємо слой солі, слой риби, слой солі, слой риби. Нічого замутного. Складаємо і пересипаємо. Ну все. Поки що так. Зараз доскладаю. На, на дно в мене вже пішло два кілограми солі. Наверно, солі сюди до пуття піде на цей ящик. Щось я думав, що піде менше, але ну, що є, то є. Поки складіруємо. Ще, ще до два кілограми лишилося. Ну не знаю, зараз прийдеться жінку піти трясти. А риби то в мене ще й хватає.
Склав я три ради риби і поняв, що ящика якогось я зробив дуже здорового. То, що в мене риби тут кілограм п'ятнадцять було. Після того, як я його сюди склав цей ящик, я поняв, що в цей ящик можна кілограм п'ятдесят риби. Вже сіль і моя пішла, ящик ось у жінки солі взяв, і щось я боюсь, що мені ще не хватить цієї солі. Це я карасєвичі, ну, у мене других нема, лящів нема у мене. Карасі з ікрою, бачите, ікра трохи повилазила, ну нічого, я думаю, всередині щось там лишилося. І ще хочу попробувати лини. Теж заморожені, зараз трошки розмерзнуться, щоб від бумаги віддерти. Запаковую, засипаю. Ну, якщо не хватить солі, щоб вона скрізь позасипалась хорошо, поїду в А Т Б куплю, тоді ще кілограм, може, п'ять-сім досиплю зверху. Поки що засиплю, засиплю тим, що є. А, а що робити? А як по-другому? Поки що в мене вийшло отако. Я розумію, що солі тут мало, ну, десять кілограм вже сюди пішло і ще не вистачає. Зараз закриваю, ховаю його в погріб. Звісно, можна було б і в погрібі це зразу все діло робити. Але в погрібі темно, я там нічого не знімлю. Того зараз попро- попрошу жінку, поможе мені перенести. Ого, капець воно тяжолене. Е, перенесу цю рибу в погріб, я думаю, почекаю там чуть-чуть, поки я солі ще докуплю. А докуплю солі і хочу, щоб зарівняти, щоб воно суцільно рівно було. Тоді воно точно буде просолене. Ну, я дивлюсь, зараз теж я тако понакриваю. Я думаю, в погрібі вона ще поки порозмерзається, поки що, то нормально буде. Сонце я заберу. Все, е, чекай, яке це сьогодні число? Зараз гляну. чотирнадцяте, о, засолив чотирнадцятого липня, щоб хоч для себе буду знати. чотирнадцятого липня закидав. Якщо народ хто робив отаке діло, напишіть в коменти, скільки його тримати в цьому ящику. Десь я читав, не то два тижні хтось тримає, не то три. Ну, треба витягати, мацати рибу, бо більша риба довше солиться, менша риба менше солиться. Поки отак воно виглядає, я думаю, ще кілограм сім солі сюди добавлю. І все, буду експериментувати. Якщо буде нормально, на другий рік попробую забити повністю весь цей ящик. Поки його, ой, закриваємо. Так. Закриваємо, подивимося, скільки тут місця є. О, ну десь половина ящика є. Ще солі докидається, якраз буде половина. Це десь тут плюс-мінус кілограм п'ятнадцять-двадцять риби. Ну і кілограм десять солі. Я думаю, що кілограм п'ять-сім солі сюди закинути і буде нормально. Кому цікаво, потім покажу результат. Підписуйтесь, буду тримати в курсі.